За 2 роки 53 мільярди доларів з країни було виведено в офшорні компанії. А це підприємство всі гроші, все, що заробило, сьогодні проінвестувало сюди, в Україну. І ми бачимо, як через декілька місяців на цьому місці буде працювати ще декілька сот нових високотехнологічних робочих місць. Середня заробітної плати вже зараз біля 500 євро. І для того, щоб на цьому підприємстві зробити середню заробітну плату 1000 євро, а це наша мета, це наш європейський соціальний стандарт, якого ми досягнемо по всій країні, треба від 3 до 5 років. А якщо створити умови з боку держави, то цього досягнути можна ще в більш короткий термін. Тому такі підприємства – це приклад того, як вже зараз можна реалізувати європейські стандарти якості, соціальні стандарти заробітної плати та створення нових високотехнологічних місць.
Є дільниця, яка працює з пластиком, там його.